Вітаю глядачів каналу «Вежа». Цей випуск програми буде присвячений жінкам, на честь яких у нашому місті названі вулиці. Ви дізнаєтесь, за якими критеріями відбиралися ці люди, ну і, власне, чим заслужили вони таку пошану від громади міста. Розкаже нам про них, про ці вулиці і про цих жінок краєзнавець Іван Бондарєв, який сьогодні у нас в гостях. Вітаю тебе, Іване.
Привіт.
Ну, мабуть, можливо, почнемо з такого загального питання. От звідки взялась така от традиція називати вулиці, ну, на, на честь відомих людей? Як далеко вона сягає?
Е, ну, ця традиція не так вже й далеко сягає, ну, як порівняння недалеко. Наприклад, от перші такі от назви вулиць, які конкретні, тобто якісь персоніфіковані, скажімо так, відбулися десь сімдесяті роки дев'ятнадцятого століття. Ну, до того вулиці були дуже прості. Вони, от, наприклад, називали там напрямок, куди вони вели, там Галицька, Тисменицьке, або якісь об'єкти, які біля знаходилися, там от Божнича, ну, синагога була, там Жидівська, там кримінальна, бо була тюрма кримінальна.
Так було легше орієнтуватись, мабуть, було, так?
Так було так, вірменська, хто мешкав на цій вулиці, так.
Угу.
Ну, а потрохи, коли місто розрослося, <laughs> кількість вулиць дуже різко збільшилася, ну і рівень якби культури населення вже трохи так піднявся, тому вирішили, ну, називати вже на честь когось. Хоча, ну, трохи я збрехав. Все ж таки, перші такі іменні вулиці з'явилися, напевно, ще в першій половині дев'ятнадцятого століття, але вони такі були суто урядові, такі австрійські, там плац, вулиця Фердинанда або плац Франца, тобто, ну, на честь монархів, офіційні.
А, ну це таке на честь монархів, та.
Ну, а от простим людям, ну, не простим, а людям, які там залишили по собі якийсь яскравий слід у історії, культурі чи політики, от уже масово почали, від, починаючи з сімдесятих років дев'ятнадцятого століття.
Я так розумію, що можна розділити таке по періодах, та? Якщо, ну, взяти історію нашого міста, вулиці, ці названі в честь жінок, тобто по історичних періодах, та?
Ну так, історія нашого міста, вона нагадує такий торт от, різними цими коржами, якимись там перекладеними там кремами, от там австрійці, там поляки, Радянський Союз, от Незалежна Україна, і от фактично кожен той корж має такий певний неповторний смак, якісь такі особливості, свою рецептуру.
Залишив щось по собі, та?
І дійсно, ну, напевно, почнемо з найдавнішого періоду, да?
Так, це спочатку.
Е, ну, за Польщі місто, за королівською Польщею, а королівська Польща припинила тут існування в тисяча сімсот сімдесят другому році, звичайно, нічого не було, там та й вулиць там було, там раз-два і вже перерахувався. Але м, перша така назва вулиці, вона все ж таки пов'язана з вісімнадцятим століттям. <clears throat> В тисяча вісімсот сімдесятих роках магістрат прийняв рішення назвати одну з маленьких вуличок, яка вела з вулиці Галицької до вулиці До Тринтарської площі, ну зараз там цей п'ятачок, от біля колишньої військової тої поліклініки, е, значить, назвали на честь Катерини Косаковської.
Угу.
От перша жінка, яка засвітилася от на міській топоніміці. Ну, хто це була така вона? Е, це була графіня, аристократка, вона походила з роду Потоцьких, була родичкою от, засновником нашого міста Станіславова, вийшла заміж за такого каштеляна Кам'янецького Косаковського. Ну і після його смерті заміж в другий раз вона не вийшла, вона присвятила себе великій політики, там приймала участь в різних авантюрах політичних. Ну і в тисяча сімсот сімдесят другому році вона наше місто купила, бо це була приватна власність, його можна було придбати, продати.
Угу.
І ось двадцять років вона фактично була власницею нашого міста. Ну, якщо так подивитися на пам'ятки архітектури, ну нічого такого аж аж суттєвого за її правління не було.
Не встигла зробити, так?
Ну і, в принципі, час був не дуже такий сприятливий для цих, оскільки тут були, ну, щойно помінялася влада, прийшли австрійці, тобто якби така перетрубація, от одна спосіб життя, мислення там відживав, інший тільки народжувався.
Угу.
Тобто єдине, що чим вона запам'яталася, це от війною з австрійськими старостами. Ну, тоді от наш Станіславівський округ або циркуль керувався от старостою, якою прислали з Відня, і щось вона їх там ненавидила лютою ненавистю.
Угу. Не змогли домовитись, так?
Так, там вона їх міняла як рукавички, там кляузи якісь писала в Відень, там давали хабарі, щоб їх змінювали. Ну ось, ну, в принципі, вона була полячкою, якби боролася от в такий спосіб з польськими, цими німецькими окупантами, ну і через це місцева польська інтелігенція її от толерувала.
Угу. Якби увіковічнити хотіли, так.
Угу.
Ну, зараз вулиця та, як називається?
Здається, це вулиця Станіславська.
Угу.
Ну, ці дві невеличкі вулички, які от, як від ратуші йти до ЦУМу, туди, праворуч відходить вона так, і впираємося от в той базарчик, що от зараз є.
І впираємося в... Угу.
Ще у нас була навіть не вулиця, а ціла площа, названа на честь жінки. До речі, єдина площа всіх часів і <laughs> народів, значить, існування нашого міста. Вона носила, ця площа, ім'я австрійської принцеси. Називався це Плац Гізели. Ну, Гізели була дочка імператора Франца Йосипа, досить популярного австрійського монарха, який там шістдесят років правив імперією.
Я знаю, що галичани його любили, так.
І любили, та й, в принципі, донька користувалася у них авторитетом. Раніше де цей плац знаходився? Ну, от якщо зараз подивитися на мапу або просто прогулятися по Франківську, то ми знаємо, от є такий вічовий майдан. Так? Він дуже великий і от складається, грубо кажучи, власне, на сам цей плац, площу, де концерти, так, і дальша частина там, де от такий скверик, нібито де ростуть дерева, да, біля пасажу Гартенбергів.
Угу. З деяких частин. Дерева зараз ростуть.
Так ось, раніше Приблизно в тому місті, де зараз знаходиться музичний цей фонтан, танцюючий наш, співаючий, така містилася довга триповерхова кам'яниця, будинок Хани Ланда.
Угу.
Дуже давня кам'яниця, вона там пережила Мармульдову пожежу, ну але і знищили під час Першої світової війни. Так ось, ця кам'яниця, вона цю площу ділила на дві частини. Ота, яка була з деревами, вона називалася Плац Франца Йосипа.
Угу.
Ну, та-та-та.
Угу. Угу.
А ота, що ліва, де зараз, власне, Вічовий майдан, де от ялинку ставлять у нас, це вже був плац Гізели і називався на честь його донечки. До речі, вона знала, що в місті Станіславові її дуже поважають і, в принципі, робила для цього певні кроки, щоб підняти і підтримати свій авторитет. Наприклад, коли вона одружувалася, вона з баварським принцем Леопольдом, здається, вона певну суму коштів поклала в один з банків Станіславова і з такою умовою, що раз у рік відсотки, які от накапають з цього капіталу, мусять бути йти на посаг, ну, придане, так, російською мовою, якійсь бідній дівчині станіславівській, яка от не може самостійно себе забезпечити, щоб вийти.
Угу. А, тобто вибирали таку от претендентку, да?
Так, там кілька десятків років оцей посаг розігрувався, і навіть був такий, от Михайло Головатий, краєзнавець, пише в своїй книжці, що навіть одній значить, родині, де була вдова якогось шевця, от три доньки були, от вони всі там, ну, через певні проміжки виграли.
Якби таку стипендію отримали, так.
<laughs> Так. Ну, звичайно, був кастинг. Ну, а якщо трохи далі посунутись уже в більш такий польський період, так, то значить, були у нас вулиці, які носили імена вже діячів культури. Наприклад, от сучасна вулиця Шухевичів називалася ім'ям польської письменниці Марії Конопницької, ну а вулиця Коломийська – Лізи Ожешко. Також була у нас одна свята. Значить, це в районі Майзлів, здається, от вулиця Кримська сучасна, називалася вона вулиця Святої Кінги.
Угу.
Оця Кінга, вона, ще її назвали Кунегунда, німецька княжна, яка була дружиною польського князя Болеслава П'ятого. Кажуть, що вона була така дуже набожна, така цнотлива, що навіть не пускала цього князя, ну, чоловіка <laughs> до свого ліжка.
Угу.
Так. Ну, а він був такий толерантний, що не наполягав, ну, і тому помер без нащадків, і престол польський прийшов іншому князю.
Угу.
Ну, в принципі, дуже її поважали. Не тільки через це, вона вважалася якби небесною покровителькою Польщі та Литви. От, в принципі, от, як бачимо, що за Австрію, що за Польщу, вибір жіночих цих імен був не дуже великий.
Такий обмежений трохи.
Обмежений.
Ну і переходимо до радянської доби.
Mm.
Чим запам'яталося в історії нашого міста ця, цей період?
Ну, е, можна так умовно поділити от назви жіночих вулиць радянської доби на такі якісь революційно-військово, якісь патріотичні і от, культурні.
Угу.
От що цікаво, що культурні...
Тобто те, що номенклатура, видно, пробивалася.
Ну, і офіційна ідеологія, так, і плюс діячі культури.
Так.
Ну, чомусь діячі культури у нас були всі майже українського походження, і ці вулиці, вони щасливо пережили цю от хвилю перейменувань дев'яностих років, і зараз вони далі прикрашають мапу нашого міста. Ну, наприклад, це вулиця Лесі Українки, з сорок п'ятого року, здається, вона там існує, Марії Заньковецької, Наталії Кобринської, Ковалевської, Крушельницької, Марко Вовчок.
Так, це в центрі міста.
Ну, тобто, всі вони письменниці, там, або поетеси, щось вони, значить, зробили для розвитку української культури, ну і за Союзу їх поважали, вони входили в перелік офіційних цих от признаних е, діячів культури, тому їх не чіпали.
Угу. Угу.
<clears throat> Ну, а були і такі от, як ти казав, номенклатурні. Так, наприклад, е, маленька вуличка, яка сполучає вулицю Франко і вулицю Лепкого, е, називалася вулиця Крупської.
Угу.
Значить, була вона названа на честь Надії Костянтинівни Крупської, дружини, значить, Володимира Ілліча Леніна.
Що? <laughs> Вождя.
Да. До речі, згадав такий анекдот цікавий, як е, щось там ця Крупська стара, ну, стара жінка вже стала і прийшла до Леніна, цього до Брежнєва, щось там треба їй було, якісь питання вирішити. Ну, вона приходить, каже, що добрий день, от мене звати от, Надія Костянтинівна Крупська, ви, напевно, от, мали знати мого чоловіка, пам'ятаєте?
Пам'ятаєте?
Ну, а той так, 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 звичайно, пам'ятаю, і вас пам'ятаю, і чоловіка, вашого товариша Крупського пам'ятаю. <laughs> Так, так. Ну, і, звичайно, як тільки Союз розвалився, ні про Леніна, до речі, на вулиці Леніна ця вулиця і виходила, так, тобто чоловік і дружина навіть разом йшли в топонімічному плані.
Угу, угу.
Ні про його дружину ніякої мови вже не могло, чути не хотіли, і її перейменували, але тут е, зробили трошки такий невеличкий ляпсус.
Вже чути не хотіли тут.
Е, перейменували на честь академіка Гнатюка, ну, відомий академік, етнограф, значить, львівський такий видатний діяч.
Угу.
Але цікаво, що раніше до цього ця вулиця Крупської називалася вулиця Пелеша. Пелеш – це був перший греко-католицький єпископ Станіславський, от який правив.
Ну, тобто, можна сказати, що він <laughs> та,
Тобто дуже достойний чоловік. Ну просто потім, як мені там казали краєзнавці, ми ще не знали тоді, от хто такий це був Пелеш, так, і чому, і от якось так стало.
не розкопали, так?
Ну, тобто була б більша обізнаність, напевно, повернула б вулиці історичну назву, бо якось природньо повернути історію.
Угу.
Також було в нас цілих три вулиці, названих на честь героїв Великої Вітчизняної війни. Ну, це є Зоя Космодем'янська, напевно, всі про неї знають,
Ну так, це всесоюзне таке відоме прізвище.
Ліза Чайкіна та молодогвардійка Любов Шевцова. Вони всі до нашого міста ніякого відношення не мали, загинули десь далеко, ну або там в Краснодонці, от «Молода гвардія», що Фадеєв написав роман, або десь в інших регіонах.
Угу.
Втім, була ще одна жінка, яка, ну, фактично назавжди залишилася в нашому місті, в Станіславі, пізніше Івано-Франківську, це була Катя Матросова. Вона була лейтенантом медичної служби, і під час боїв у липні сорок четвертого року, коли визволяла місто від німців, вона тут загинула, виносячи з поля пораненого бойця.
Поховали її на нашому цьому братському кладовищі біля вокзалу, і вулиця її, ну, названа була на честь неї вулиця, а зараз це сучасна вулиця Ленкавського.
Угу.
От навіть у музеї Героїв Дніпра зберігається фото, ці дівчина досить така симпатична була. Ну, тоді, коли були ці масові перейменування, вона також не втрималася. І зараз маємо вулицю Ленкавську.
Зрозуміло. Ну і переходимо до такої вже доби незалежності від початку. З чого починалось? Хто перший <laughs> потрапив на мапу нашу?
Ну, точно, я так зараз не скажу, хто перший потрапив за незалежності.
Ну, хто з перших?
Ну, з перших, значить так, з періоду дев'яносто першого року до сьогодення фактично перелік івано-франківських вулиць збагатився одинадцятьма назвами жіночих вулиць. Ну, одні з перших, напевно, все ж таки, це вулиці, які були названі на честь січових стрільців чи стрільчих, <laughs> це Ольги Басараб та Софії Галечко. Ну, також є у нас Ольга, вулиця Ольги Рошкевич, оця от перша любов Франка, до якої він, що була попівна, що батьки не видали, значить, не захотіли такого соціаліста мати зятя, ну, от також згадали про неї.
Угу, так, так, так. Їздив, так.
Ну, письменниця у нас є Марія Підгірянко, Костянтина Малицька, от вулиця, котра носила назву художника Тудора, перейменована на Славу Стецького, от невеличка вуличка сполучає Коновальця і Бандера, досить така затишна, там є меморіальна дошка.
Угу.
Так. Ну, в принципі, всі ці жінки, вони, ну, були пов'язані з Україною, Західною Україною, ну, але так от, щоб дуже тісно було відношення якесь до Станіславова, тобто Франківська, ну, я б так не сказав. А от є кілька прототипів назв вулиць, які, ну, можна навіть сказати, принесли славу нашої, нашому місту.
Угу.
Ну, наприклад, найбільш відома це є все ж таки Дар'я Цвек.
Ага, відома кулінарка.
Відома кулінарка, ну, підрахували журналісти, що наклад її книжок по кулінарії становить п'ять мільйонів примірників загальний.
Так, так.
Ну, зараз, якщо ну, тираж там п'ятнадцять тисяч вважається досить непоганий, такий успіхом, а, ну, там, а двадцять п'ять тисяч це взагалі шалене визнання, там, всеукраїнське, так.
Успіхом, так, та, та. Золотий автор, так.
То, ну, і, в принципі, в Росії там те саме, там, ну, там, може, є там пару авторів, які там, але п'ять мільйонів це...
Ну, я наскільки знаю, що, як, як кажуть, знаєте, порядна галицька родина мала мати книжку, це солодке печиво, ну, як мінімум.
Ну так, цей бестселер, до речі, недавно його перевидали в такому дуже доброму поліграфічному виданні з, ілюс...
Це та, та дуже гарна книжка.
з кольоровими ілюстраціями. Ну, значить, ця Дар'я Цвек, вона мешкала, от якщо їхати з вокзалу на Позитрон, то зразу відходить ця от вуличка, вона Сагайдачна, здається, називається, ну, попри колію. І там от такі, від неї відходять кілька таких маленьких вуличок, от була така вуличка Голуба, от уже туди там трохи далі.
Угу. Розгалудження таке.
Ну, там мешкала, була дуже скромна жінка, вона робила радіопередачі на місцевому радіо, які користувалися дуже шаленим попитом. Значить, кажуть, що коли були якісь застілля, банкети там в, ну, нашому обкомі партії, то її от замовляли, щоб вона там як шеф-повар керувала от цими, цими, ну, коли якісь дуже високі гості приїжджали, то фактично от вона там опікувалася проведенням цих банкетів.
Угу, це вона.
Ну і також у будинку офіцерів вона вела курси молодих господинь. То кажуть, щоб потрапити на ці курси, треба там чергу там виступати, там якісь хабарі давали, там блат великий включали, щоб от іменно в групу, ну, до неї.
Там черга була, то.
Тобто все ж таки записи і там.
Але я чо... Але чогось думаю, що то на, на її ім'ї більше заробляли, ніж вона на тому.
Ну, тоді був Радянський Союз, я б не казав, що тоді, що ім'я як бренд цінилося. Ну, просто люди знали, що Дар'я Цвек значить щось таке якісне, надійно.
Якісно, так.
Ну і, в принципі, от дуже добре, що в нас таки з'явилася от вулиця, яка носить її ім'я, і е, де вона жила, не просто там якась абстрактна взята, а от саме там, де вона жила.
Угу.
Ну, цікаво, що сусідом її був е, теж відомий письменник Юрій Винничук. От зараз він живе у Львові, але народився у Франківську.
Ну, вже якось розказували про те, що він згадував.
Так. Ну, а <clears throat> ще є у нас вулиця, яка названа на честь поетеси Ольги Дучимінської. Вона народилася в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. Значить, ну, звичайно, варилася от в цих от богемних колах Галичини, знала майже всю інтелігенцію, там і Франко, і Лесю Українку, і там письменників рівня поменше. Потім, коли вбили Ярослава Галана у Львові, звинуватили в цьому організацію українських націоналістів, якимось чином її там причепили до цього вбивства, вона отримала двадцять п'ять років таборів. Потім вже старою хворою жінкою вона повернулася до Івано-Франківська, і от останні десять років вона мешкала тут, на вулиці Вовчинецької, причому у, навіть не в родичці, а якійсь, ну, чи подружці, там, чи просто жінки, яка її взяла до квартири.
Угу, угу.
І оця пані Оля померла у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році на сто шостому році життя. Вона була, ну, найстарішою мешканкою Івано-Франківська, тобто також така міська легенда. Кажуть, що ка де бе там до останніх хвилин її там, да, тримав її під контролем.
Слідкувала за нею, так?
Ну, але жінка, ну, мала дуже цікаве, дуже складне життя і старожил, як то кажуть, теж цілком природньо і добре, що така вулиця є в нашому Івано-Франківську.
Це можемо на цьому завершити, так?
Ну, може. Ну, може, з часом з'явиться ще якісь
Ну так, нова якби доба, новий період в нашій історії назве своїх героїв. Я дякую краєзнавцю Івану Бондарєву за такі цікаві розповіді, за те, що підвищує нашу освіченість <laughs> з історії міста. Вів програму Андрій Волик і до наступної зустрічі.